Німців народ катаклізма. Випав сніг. Нема ніде нікого. Одна машина там проїхала за, за півгодини. Оце скільки снігу, у них все. Ахтунг, ахтунг. А хто його знає? А може, німці правильно і роблять, що не, не виходять в ці такі часи небезпечні на вулицю, на авто, на великах. Ну, не побачиш тут е, населення місцевого. Вони дуже обережно до такої погоди ставляться, не то, що ми, а ми звикли так на, на авось. Коротше, я два тижні назад вранці вийшла на балкон, дивлюся, у мене балкончик мокренький, помацала, немає, хоча холодно таке на, на тому, на в повітрі, коротше, холодно було, морозцем попахувало. Ну і я ж це, я ж помацала е, балкон, він мокрий, льоду нема. І я ж така думаю, ну поїду на велику, на цей, на навчання. А, ні, навчання не було, були канікули. Кудись мені треба було в магазин чи що, я не пам'ятаю. Ну, коротше, виходжу я, витягла свій велик з підвалу, з келлера, потім відкрила під'їзд і прямо з під'їзду виїжджаю така. А він там такий в палець товщиною льод, а на вигляд просто мокре. Я як попливла, як гепнулася в той пол, об ту долівку, велик в одну сторону, я в другу, головою об бордюрину. Коротше, лежу. Лежу, думаю, поламала що-небудь собі, як минулого року, чи не поламала, не знаю. Ну що, слава Богу, нічого не поламала. Забої, звісно, були. Ноги сині, руки сині, опять на ту саму сторону, яку ламала руку і е, свій тазобедрений. Ось. Але, слава Богу, в мене все таке скінчилося позитивно і я отримала тільки струс мозку, не знаю, що краще, перелом чи струс, але в Krankenhaus прийшлося їхати, тому що дуже крутилася голова, тошнила, тиск, тиск скакав. Ну, коротше, два дні я провела в Krankenhaus і, приїхала, і з тих пір я хожу тільки пішки. Не хочу більше ризикувати, тому що у мене інші плани. І вам не раджу. Обережно всім, не тільки на дорогах, але ще й якщо в Україні, дуже обережно з цими обстрілами. Тому, народ, дуже-дуже слідкуємо за своїм власним здоров'ям і своєю безпекою. Всіх благ всім!